От я хочу показати вам, який хрест стоїть на Кьольнському соборі. Тобто, як він виглядає. Оце модель Kreuzblume auf den Dom Fürnen, то есть крест на Домському соборі. Оригінал Крозе. Тобто він колись тут там стояв, а потім поставили новий. Ну, він зроблений з цементу. От такий. Бачите? Ось він. От так він виглядає. От. І от він знаходиться от на самому верху. І якщо здалечінь, то він виглядає як хрест. На самому разі він не хрест, от, а якісь квіти, квіток. І люди приходять, і тут з всього світу приїжджають, фотографуються, щоб побачити цей Домський собор. От перші 500 років він виглядав отак. Оці дві кулі були, і там була така маленька крамничка була. От. А вже в 19 столітті його вже доробили. А починався він будуватися з 12 століття. Там багато легенд було. От. Ну от, що ці білі вставки, оце вже після Другої світової вони були відновлені, тому що тут було більше 70 попадань снарядів, бомб. І знаєте, зараз було літом прошлого року, пів Кьольну евакуювали, тому що знайшли 4 бомби з Другої світової. І великі, і їх вивозили. Тобто тут кожний рік знаходять, ну якщо Північний Рейн-Вестфалія, це область така, до 400, а ні, 200 різних вибухових предметів, залишившися з Другої світової. Так що скільки оце в Україні будемо виймати ці речі, боже мой. Зараз вони і маленькі є, і великі, і ой. Отак війна залишиться в Україні. Дай Бог, щоб